Понад сорок мільйонів гривень сьогоднішнім рішенням сесії Полтавської міської ради виділили на підтримку військових та рятувальників Де Ес Ен Ес. Стільки ж спрямували на облаштування шкільних укриттів, зокрема для двадцять п'ятої гімназії, шкіл номер тридцять та номер одинадцять. Крім цього, близько трьох мільйонів гривень із можливістю подальшого дофінансування виділили на технічне обстеження чотирьох будівель по вулиці Баленка у Полтаві, пошкоджених через ракетний обстріл, і понад тринадцять мільйонів на одноразові виплати мешканцям, зокрема на лікування та реабілітацію, оренду житла на період виконання відновлювальних робіт.
На одноразову матеріальну допомогу по десять вісімсот на кожного постраждалого, але не більше ніж як на трьох осіб, які проживали в одному домоволодінні. Тобто це матеріальна допомога першого зразка. Друга, у нас ще є окремо донори, які працюють з постраждалими в лікарнях. Це ще окремий пакет документів. Додатково в міській раді за рахунок міського бюджету, за рахунок програми «Турбота» у нас уже оформлення допомоги по триста тисяч. Зараз вже понад десять заявок є точно.